Так. Усім ще раз доброго дня. Будемо розпочинати громадські слухання. Мене звати Гула Лілія Мирославівна. Я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в одинадцятій годині ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності з експлуатації об'єкту оброблення відходів, що не є небезпечними, потужністю менше ста тонн на добу, товариство з обмеженою відповідальністю «Санком Львів» за адресою Львівська область, місто Львів, вулиця Пластова, п'ятнадцять. Громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Регламент громадських слухань наступний. Розпочну громадські слухання я, як організатор та представник уповноваженого територіального органу, та коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Наступним після організатора громадських слухань виступає представник суб'єкта господарювання. У разі необхідності після суб'єкта господарювання за його пропозицією виступають інші співдоповідачі, експерти або спеціалісти. Після доповідей надається можливість учасникам громадських слухань поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний забезпечити надання відповідей на запитання громадськості в усній формі під час громадських слухань або в письмовій формі після їх закінчення протягом п'яти робочих днів. Усі пропозиції та зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі. Усім учасникам громадських слухань забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки, надання пропозицій та зауважень. Отже, процедура оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності розпочалася двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером дев'яносто п'ять шістдесят один. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, зауваження та пропозиції до планованої діяльності, обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з О В Д, від громадськості не надходило. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення звіту з О В Д та оголошення про початок громадського обговорення дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись тридцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року в одинадцятій годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції.
Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Відповідно до оголошення зі звітом можна ознайомитись в приміщеннях ТОВ «Санком Львів» за адресою місто Львів, вулиця Пластова, п'ятнадцять, а також у приміщенні Львівської міської ради за адресою місто Львів, площа Ринок, один. Також зі звітом можна ознайомитись в електронній формі на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Коротко все, далі доповідає суб'єкт господарювання. Представтесь, будь ласка, доповідь коротко, не довше п'яти хвилин. Дякую.
Так, доброго дня. Мене звати Роман Білецький, я є представником компанії ТзОВ «Санком Львів», займаю посаду юриста. Відповідно, відносно нашого підприємства хочу сказати, що з дві тисячі восьмого року ми впроваджуємо господарську діяльність з збору та вивезення побутових відходів по території міста Львова та Львівської міської територіальної громади. Забезпечуємо вивезення відходів з території міста Пустомит, Наварії і більшої частини населених пунктів Солонківської територіальної громади, а також повністю вивозимо відходи з Івано-Франківської територіальної громади. Працюємо на ринку вже понад шістнадцять років. В нас є роботу забезпечують більше ста десяти працівників, які працюють на підприємстві. На території Пластової ми також здійснюємо тимчасове перевантаження побутових відходів, яке в процесі їх перевантаження завантажується на великогабаритний транспорт і відправляються на захоронення на полігони захоронення побутових відходів як у Львівській, так і за межами Львівської області. Діяльність на Пластовій проводимо вже більше п'яти років у відповідності до належним чином оформлених договорів. Ну, це, в принципі, таке.
Добре, дякую. Чи буде ще хтось доповідати?
Ні.
Ще буквально одну хвилинку я би доповнив.
А.
Доброго дня, Івашко Ігор Андрійович, я є представник компанії «Галич Еко Груп». І ми на договірних засадах надавали послуги з оцінки впливу на довкілля для ТОВ «Санком Львів». Відповідно до нововведення, до, відповідно до законодавства, підприємство має отримати дозвіл на оброблення відходів. Відповідно, дана планована діяльність попадає під процедуру О В Д, друга категорія, об'єкти оброблення відходів менше ста тонн на добу. Потужність даної планованої діяльності становить орієнтовно тридцять тонн на добу. Відповідно, проходимо процедуру О В Д. Звіт О В Д Розроблений відповідно до вимог закону України про О В Д, розміщений на, повідомлення розміщене на дошках оголошень, в засобах масових інформації. Відповідно до даних реєстру зауважень, пропозицій до повідомлення не надходило. Далі нами продовжувалася робота над звітом О В Д, розроблений звіт О В Д, завантажений в систему, в екосистему, призначені громадські слухання. Зараз проводимо громадські обговорення планованої діяльності. Планована діяльність в рамках чинного законодавства, вплив на компоненти довкілля, відходи, викиди, вода, шумове забруднення, біорізноманіття, флора, фауна є порахований. В звіті О В Д наведені експертні висновки, наведені цифри, тонажі, метри, кілометри щодо даної планованої діяльності. Звіт є в міській раді, є на підприємстві, є в вільному доступі на ресурсі екосистема. Тобто громадськість в повній мірі мала право ознайомитись, ну і має право далі з ним ознайомлюватися. Коротенько так, більш детально вже питання-відповідь або вже в звіті О В Д можна ознайомитися вже з цифрами.
Добре, дякую. Чи є у когось запитання до доповідачів? Так, пане Андрій, можете задавати питання, чи ви хочете його писати? Ага.
Доброго дня. Звати мене Андрій Бабій, місцевий мешканець Львівської громади. Маю таке питання щодо, на даний момент читав у звіті, що потужність становить тридцять тонн на добу. Але наскільки відомо, що туди звозяться відходи з цієї громади міста Львова. Тобто це є більше ніж тридцять тонн на добу станом на зараз.
Хто буде відповідати?
Так, якщо можна. <clears throat> На території нашої виробничої бази на Пластовій п'ятнадцять є повністю забетонована площадка. Площадка, розмір площадки близько, безпосередньо бетонованої площадки близько, скільки там, близько семи сотик. Це забетонована повністю площадка. Об'єм відходів, які завозяться туди, він не підлягає обробленню, цей об'єм відходів. Цей об'єм відходів, він перевантажується. На території площадки є рампа, на по рампі їздить гусеничний навантажувач, і відповідно всі відходи, які заїжджають, для, заїжджають з територіальної громади, вони перевантажуються на великогабаритний транспорт і відправляються на захоронення на відповідні полігони. Така діяльність у всіх, у всіх виконавців послуг, які працюють в місті Львові з дві тисячі шістнадцятого року по сьогоднішній день, вона є вимушена в силу тих обставин, що полігон захоронення побутових відходів підвідомчий ел ка пе «Збиранка». В дві тисячі, в травні дві тисячі шістнадцятого року там була грандіозна пожежа, відповідно загинули люди, і вказаний полігон був закритий. На сьогоднішній день він є рекультивований і туди відходи завозити заборонено.
Добре, пане Андрій, скажіть, будь ласка, ви отримали відповідь на своє запитання?
Е, так.
У вас ще будуть якісь запитання до доповідачів?
Можливо, чи буде достатньо дана потужність сто тонн на добу, оскільки громада Львова все ж постійно збільшується і кількість відходів то більше ніж сто тонн утворюється у Львівській громаді, плюс довколишні громади.
А повторіть, будь ласка, початок запитання, бо вас щось погано чути.
Чи буде сто тонн достатньо для даної потужності?
Якщо можна.
Так.
Так, я хочу відмітити, що сто тонн буде, це об'єм, який є з запасом. Чому я так вважаю? Оскільки ми туди, туди підпадають відходи для обробки лише ті, які окремо зібрані відходи, тобто окремо зібрана вторинна сировина, окремо зібрана е, петпляшка, скло, яке збирається окремими, е, на окремих майданчиках, окремими баками. І е, в місяць, е, в мі-, в місяць, якщо це порахувати, це великі об'єми, це буде, ну, ми з запасом рахували, це є достатньо.
Додатково я би ще хотів додати, що не тільки Санком Львів здійснює господарську діяльність на території Львівської міської територіальної громади, є й інші перевізники, компанії, які так само мають свої райони, мають свої вулиці, квартали поділені і вивозять так само відходи. Тобто не один Санком Львів працює у Львові.
Добре, дякую, пане Андрій. Чи вас влаштовує така відповідь?
Так, я просто буду уточнити ще раз. Тобто буде оброблення відходів тільки на вторсировину, тобто на змішані побутові відходи це просто тільки як буде станція перевантажування, так?
Так.
Гаразд, дякую.
Так, добре. Чи будуть ще запитання в когось? Так, запитань більше немає. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають двадцять п'ять робочих днів. Тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до шістнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року щодо даної планованої діяльності.
На даних громадських слуханнях були присутні представник організатора, тобто департамент екології, представник е, суб'єкта господарювання ТОВ «Санком Львів» та представники громадськості. Отже, такі громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Усім дякую за увагу і гарного дня.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.